Скажіть стоп потрісканим п'ятам з інтенсивним кремом для догляду за вашими ніжками. Цей крем допомагає зволожити, заспокоїти та захистити ваші п'яти від тріщин. Його формула збагачена маслом Ши. Він дуже добре живить шкіру. Щодня масажуйте стопи та п'яти для лікування або запобігання загрубілості сухої шкіри та тріщин. Він дуже інтенсивний, має такий доволі щільний, дуже добре пом'якшує загрубілу шкіру навіть чоловічих ніг. Я зазвичай роблю масаж стоп з цим кремом увечері перед сном. Після того, як намастила і добре помасажувала ніжки, я одягаю бавовняні шкарпетки для кращого результату. І на ранок маю гладенькі п'яточки. Тож, придбайте собі такий крем та насолоджуйтесь інтенсивним доглядом для ваших ніжок.